Підготовлюю камери до встановлення на носій. Маємо камеру, точніше спліт-систему Firefly V шість Pro. Ось така комплектація її. Штатний радіатор має такий термоскотч, який, ну, як на мене, поганенько тримається, бо не щільно прилягає по всій поверхні, так як поверхня не ідеально рівна. Я його здираю ножиком, зачищаю ізопропіловим спиртом, знежирюю і наношу от такий от heatsink пластир. І приклеюю. Получається ось приблизно так. Відповідно, потрібно трошки почекати, щоб він висох. <clears throat> Так само в перехідник на C-mount вкручую об'єктив. У нас C-mount. В об'єктиві ось такі у нас фіксатори регулювання. Так як вони не вміщаються в посадочне місце, то я їх замінюю на коротші гвинтики там ем два на два, або укорочую сам, або такі, в принципі, можна достати. І вклею сам об'єктив в цей перехідник і вклеюю ще інфрачервоний фільтр, так як без цього фільтра картинка буде чорно-біла. Вклеюю таким герметиком Т сім тисяч по куточкам, акуратно, щоб ніде не попало в робочу зону. Потім перед збіркою таким от ружкою продуваю від пилинок і переставляю матрицю в цю збірку. Тому ця процедура займає трохи часу, поки повисихають клеї, і після цього можна регулювати фокус, налаштовувати камеру.